Друзі, привіт! Сьогодні кур'єрська доставка з АТБ. Магазин АТБ. Водичка моршинська без газу. Одна упаковочка. І тут щось у кульочків. Будемо по, з кульочка витягувати. Своя лінія рис. Камоліно преміум. Круглозернистий. п'ятсот грам, чотири пакетика. Така салатова упаковочка симпатична. Тут і рецепт є, як його приготувати. двадцять хвилин. Готувати двадцять хвилин. Один пакетик чи, ну, чи два, спосіб приготування. Тут чотири пакетика, п'ятсот грам. Отак. Так, що ж тут ще? А це майонез. Столовий Оліс. шістдесят сім відсотків п'ятсот грам. Акція була. Такий повний пакетик п'ятсот грам. Оліс. Так. Така повна упаковочка. О. А це своя лінія крупа гречана. Гатунок перший. Теж чотири пакетики, п'ятсот грам. Варити двадцять п'ять хвилин. Тут ось спосіб приготування написаний, як її можна приготувати. Така теж коробочка, упаковочка приємна. І своя лінія Артек. Пшенична каша. п'ятсот грам, чотири пакетики, п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин на приготування. Все. Така крупа. Так вигодно положив у кип'яток. Раз і зварилося. Ще десь була коробочка. А, а це така коробочка булгур.
чотири пакетики п'ятсот грам, двадцять п'ять-тридцять хвилин, булгур. Я вже ці всі готувала, смачні такі каші. І макаронів набрала. Один кілограм, розумний вибір, мушлі. Такі манісінькі, я таких ще не брала, такі манісінькі, манісінькі ракушечки. Один кілограм. Ось. Такі мушлі називаються. А це теж розумний вибір, один кілограм спіральки. Отакі во спіральки. А це ріжки. Ріжки, розумний вибір, один кілограм. Такі ріжки, ріжки невеличкі. Ріжки. І це розумний вибір, один кілограм одної такої фірми, пер'я. Пер'я. Пір'ячку. А це так само пружинки. Один кілограм, розумний вибір, пружинки. Такі. Так. Такі макарончики собі набрала. То з молоком буду. А це пряники. Пряники молочні, триста грам, своя лінія. Акція була на них. Такі прянички. Я такі чотири упаковочки взяла одинакові. Такі, наче вони йдуть як бубликами. Всередині така дірочка. триста грам. Молочні пряники триста грам. Де ж вони ще? Ось. Такі.
Такі прянички. І такі прянички ще одні з згущеним молоком. Тоже своя лінія, триста грам. З згущеним молоком одні. Так. Масло яготинське сімдесят три відсотки. А скільки ж тут його грам? сімдесят три відсотки. Масло солодковершкове, яготинське. сто вісімдесят грам. Акція теж була сто вісімдесят грам. І взяла такий фарш з хеку. Будемо котлетки робити. п'ятсот грам. Рибний харчовий. Фарш з хека. Такий. О. І ще такий один взяла фарш з лосося. п'ятсот грам. Тоже п'ятсот грам. Фарш з лосося. Такий. Так, так, я такий вже готувала, а такого ще не готувала. Будемо котлетки з вами готувати. п'ятсот грам. І це всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.